Добрий день. 19 грудня 2025 року, засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, містобудування, будівництва, земельних відносин, АПК і охорони природи. Кількість членів комісії четверо, як завжди, присутні двоє, кворум є. Починаємо роботу. На засідання комісії запрошений начальник земельного відділу Присяжнюк Оксана Анатоліївна. На порядку денному два питання. Оксана Анатоліївна зараз нам їх озвучить, і ми їх опрацюємо.
Доброго дня, члени комісії. Як вже сказала голова комісії Наталія Олегівна, на порядок денний винесено два питання. Це два клопотання Житомиробленерго. Перше клопотання – це щодо надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на 6,5 соток для розміщення будівництва, експлуатації та будівництва будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії. Земельна ділянка знаходиться в село, це Степківський старостинський округ. На цю земельну ділянку у Житомиробленерго наявний державний акт на постійне користування старого зразка. Наразі підприємство хоче зробити всі необхідні роботи щодо внесення до державного реєстру та реєстрації своїх прав відповідно на дану земельну ділянку. За
Я за.
Добре. І ще одне питання, це також Житомиробленерго, також дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. На цей раз це вже в селі Стара Котельня площею 12 соток, також наявний державний акт на постійне користування старого зразка, також оформити і належним чином зареєструвати права постійного користування на дану земельну ділянку.
За.
Згодні? Добре, дякую. Тоді питання вичерпані.
Комісія завершила роботу.